В корені слів егоцентризм та егоїзм постає слово его. З грецької я. Его – це наші вподобання, переконання, наше уявлення про себе та знання себе як особистості. Відповідно, егоцентризм та егоїзм похідні від его. І зараз ми спробуємо розібратися, що з цього погано впливає на кожного з нас. Радий вітати вас. Мене звати Владислав. Яким насправді створений світ? Чи існує баланс між егоцентризмом та егоїзмом? В чому різниця? Та як збудувати сильну особистість, аби не перетнути межі самозакоханості? Егоїстами вважають людей, які усвідомлено думають та піклуються лише про себе і сприймають себе як центр Всесвіту. Буцімто все створено для них та заради них. Вони розуміють, що поруч з ними знаходяться і інші особистості, проте вони свідомо сприймають їх ні за що. Для досягнення своєї мети егоїст може вживати різні методи. Вдаватися до маніпуляцій, ультиматумів, порушуючи кордони інших, псуючи стосунки з близькими заради своєї мети. Часто про таких людей говорять «піде по головах» або «всіх перегризе», адже на війні всі методи годяться. Але сприймаючи себе центром землі, такі люди забувають, що світ – це величезна система, і він не може обертатися навколо однієї людини, роблячи її центром всіх земних процесів. Зауважимо, що егоїстами не народжуються, ними свідомо стають. Якщо в дитинстві людині постійно доводилося відвоювати собі місце під сонцем, в майбутньому вона може стикнутися з упередженням, що всі в світі погані, мною будуть користуватися, мені потрібно самому боротися за своє щастя. І для цього я можу використовувати всі методи. Але не варто навішувати це клеймо на того, хто робить власні переживання та потреби центром своєї уваги. Саме через цю різницю егоїзм часто плутають з егоцентризмом, де егоцентризм – це навпаки нездатність людини реально усвідомлювати та помічати, що є ще хтось крім неї. Тобто такі самі люди з аналогічними потребами. Така поведінка радше притаманна дітям до 7-8 років, ніж дорослим людям. Адже в малому віці здається, що світ обертається навколо неї, виключно її бажань та забаганок. І це певною мірою нормально. Але якщо це не переростає в світогляд дорослої людини. Оскільки дитина, яка з ранніх літ перебувала в центрі уваги своїх батьків, в майбутньому прагнутиме аналогічного ставлення до себе, несвідомо ігноруючи потреби та бажання оточуючих. Власне, через неусвідомлені дії егоцентристи діють у підпіллі, і їхні вчинки важко розпізнати. Вони частенько можуть вдаватися до маніпуляцій заради своїх інтересів, порушуючи кордони співрозмовника. Тому така поведінка свідчить про одне – незрілість дорослої особистості, яка вчасно не навчилась помічати кордони та потреби інших, і тепер несвідомо їх порушує. Але треба буде обрати – дбати про себе або не шкодити своєму оточенню. Обирати складно? Ось і я так будував. Наша золота середина – це здорова любов до себе.
На нашому каналі також є окремий ролик на цю тему, якого ви можете переглянути за посиланням під цим відео. Водночас ви усвідомлюєте, що поруч з вами є інші особистості, інтересами яких зловживати не можна. Така поведінка буде притаманна дорослій та зрілій людині, яка усвідомлює кордони інших та ставиться до них з повагою. Наприклад, постановка «Я люблю себе і хочу отримати цю посаду попри всі перешкоди та інтереси інших» – це егоїстичний прояв. А я вважаю, що мої здібності підходять для цієї посади – це про любов вже до себе. Ви адекватно оцінюєте свої можливості, бажаєте собі кращого, але враховуєте інтереси тих, хто знаходиться поруч з вами. З такими людьми комфортно будувати міцні та дружні стосунки, оскільки вони не намагаються домінувати над вашими та привласнювати ваші здобутки чи маніпулювати. Люди, які здорово люблять себе, з повагою та турботою вчаться ставитися і до інших. Водночас вони можуть неодноразово отримувати клеймо егоїста, навішане людьми, які виховувалися в минулому столітті. Оскільки ще 40 років тому все було інакше. Ми виховувалися батьківськими установками, які навішувала тогочасна влада. Тоталітарний контроль з боку радянської влади цілеспрямовано робив людину зручною істотою, яка не може піти чинити опір політичній системі. Людей виховували голодоморами, колективізацією, гулагами. Тому в нашому минулому не було місця такому явищу, як особисті кордони чи любов до себе. А тих, хто йшов проти системи, називали незручні люди. Тому винаходили методи виховання, залякували таких людей, стираючи всі їхні права, гідність, особисті кордони. Майже 70 років такого виховання дало про себе знати. Люди привчилися бути скромними, завжди погоджуватися навіть на те, що їм не хочеться робити. Це робилося з метою створити справжню слухняну радянську людину, яка не чинить опору та погоджується з усім. Тому у таких людей залишився страшний фрейм «любити себе – це небезпечно». Адже будеш занадто про себе дбати, скажуть самозакоханий. Але це відео створене з метою нагадати, що відстоювати свої почуття та інтереси – це не про егоїзм та самозакоханість. Це про сприйняття та пізнання світу через власні почуття, без маніпуляцій та зловживання іншими людьми. Тому, коли ми пройшли цей тернистий шлях та навчилися поважати, цінувати самих себе, ми почнемо так само з любов'ю та повагою ставитися до індивідуальності та унікальності інших. Адже саме така поведінка притаманна людині ще від самого початку. Б'юсь об заклад. Ви чули багато теорій про те, що предками людини можуть бути мавпи, що світ є результатом великого вибуху і таке інше. Сьогодні варто порушити в нашій темі іншу концепцію створення світу, яка була чітко визначена Богом-Творцем. Згідно з цією концепцією, людина була створена унікальною особистістю з правом на гідність, власну думку та власний вибір, який ніхто не може в неї забрати. Всі процеси налагоджені та створені ним. Відповідно, людина в цьому світі теж створена ним. З часом, коли до мене прийшло це розуміння, Я почав відчувати себе справді особливим. Адже хтось подбав про те, аби я був унікальним. Тож я маю сприяти тому, аби моя унікальність не згасла в цьому світі. Але я не маю жодного права позбавляти когось цієї унікальності за рахунок своїх потреб. Про це нам говорить наступний текст. Нехай кожна людина не дбає про своє, але кожен нехай дбає і про інших. З огляду на те, що людина – соціальна істота, і ми не можемо прожити в світі без постійних комунікацій, ми повинні вчитися спілкуватися з іншими так, аби їхні кордони не порушувати. Тому, аби розвинути в собі скіли, які допоможуть правильно помічати потреби інших, не порушуючи чужих та своїх кордонів, ми підготували для вас наступні поради. Англійський соціолог Бокль Генрі Томас сказав: справжня межа наших потягів там, де ми не шкодимо ні собі, ні іншим. До цієї межі все дозволено. Відслідковуючи зміни всередині нас, в нашій поведінці вони можуть помітити як позитивні, так і негативні наслідки. Якщо ви почули, ти став занадто гордим, ти думаєш лише про свої потреби, не поспішайте ігнорувати цю людину. Можливо, конструктивна критика допоможе вам віднайти баланс в поведінці. Запитайте, в чому саме виявляється ваша гордість? Як ви можете допомогти цій людині та поновити контакт? В такому випадку важливо комунікувати, оскільки люди зі сторони теж можуть об'єктивно оцінити ваші зміни та дати декілька порад, які скоригують ваш шлях. А вміння прислухатися до цих порад – це маркер дорослої та зрілої людини, яка чує не лише себе, а й поважає думку інших. Якщо ви відчуваєте, що маєте схильність до егоїзму чи егоцентризму, чесно визнайте це для себе. А згодом почніть пропрацьовувати певні особливості свого характеру. Зокрема, враховуючи точку зору інших людей, робіть щось безкорисливо, не чекаючи нічого взамін. Займайтеся спільною справою, аби вчитися дослухатися та працювати в команді, а не лише на власні потреби. Хваліть один одного та підтримуйте. Так ви зрозумієте, що, будучи не в центрі, теж можна почуватися важливим та корисним. Обов'язково спробуйте вчитися з іншими та бути безкорисливими. Це можливо зробити, просто купивши каву своєму колезі. Ви зробите приємну справу людині просто так і піднімете її настрій. В цьому процесі також можна підтримати діалог, запитавши, як її справи, який період в житті вона зараз проходить, та чи треба їй підтримка. Так ви вчитеся виносити в світ не лише свої проблеми та потреби, але й з розумінням ставитися до потреб інших. Порефлексуйте над своєю особистістю. Як ми вже згадували на початку, невпевненість в собі та низька самооцінка можуть бути каталізатором для ігнорування потреб інших в майбутньому. Тож спробуйте визначити свої сильні та слабкі сторони. Наприклад, мої сильні – це доброта, відкритість, чесність. Використовуючи ці позитивні риси характеру, я можу бути гарним другом, будувати здорову комунікацію з оточуючими, і мені не доведеться вдаватися до маніпуляцій, аби досягти чогось бажаного. Негативні Я нетерплячий, хочу все і одразу і так далі. З цих рис характеру може розвинутися егоїстична поведінка, коли ми починаємо нехтувати іншими поруч. Тому варто відповідально поставитися до того, аби ці негативні риси не відображалися на моральному стані оточуючих людей. Радше користуватися тими позитивними якостями, які ви зазначили для себе вище. Головне, в будь-яких обставинах залишайтеся справжніми. Це дуже гарна здібність, яка ніби магнітом притягує подібних вам людей. До нових вершин!